Йоу, з'явилася інформація стосовно ребалансу одинадцятих рівнів. Давайте на нього подивимось. І перед початком цього відео не забувайте протискати вподобайки за контент, якщо він вам подобається, і напишіть в коментарях, що взагалі думаєте стосовно цього. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Першим в списку це буде Леопард сто двадцять. Ми знаємо, що він вийшов набагато гірший за десятку. В нього жахлива стабілізація, він здоровий, картонний, повільно літають снаряди. І що взагалі з ним планують зробити? По-перше, ми бачимо, що збільшується Х П, на п'ятдесят Х П аж накинув, ого, розкид на сто метрів нуль тридцять один, розкид під час руху і повороту корпусу було нуль двадцять, стало нуль вісімнадцять, окей, і швидкість спеціальних кумулятивних снарядів не тисячу метрів, як було, а тисячу триста шістдесят. До швидкості е, польоту снарядів в мене були питання кумулятивних, це виправляють, окей. Міцність в цілому було нормально. Розкид на сто метрів роблять точність, нарешті. А чому в десятого рівня точність краще? Чому там нуль двадцять сім? Окей, точності в цій грі немає, ми на це забуваємо. Найбільше, що мене бісить, найбільше, це розкид під час повороту корпусу і руху. Апають, це дуже добре. І ще мене бісить оцей звук, коли починає спрацьовувати абілка, оце ту, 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 ту. Якби це ще прибрали, взагалі було б ідеально. Але якщо Леопард був там шість з десяти, стане сім з половиною з десяти за рахунок цього апа. Він не стане, я думаю, гратись так само, як десятка. Тому в цілому ребаланс незначний, на мою думку. Ідемо далі. Тут у нас А С ікс ікс сорок тонн. Робив я на ньому якось міточки, підгорав періодами, тому що танк здоровий, картонний, без маскування такого, яке мається у Бачата двадцять п'ять тонн. Мене також бісила швидкість польоту під каліберів тисячу метрів в секунду. Як це бісило? Окей. Ми бачимо, що КДшку зменшують на три секунди. Імба, розкид під час повороту башти нуль нуль дев'ять. Опа! А stabilization то поправейшн? Окей, супер. Розкид після пострілу дві з половиною секунди. Було три секунди, йо-майо. Швидкість стандартних підкаліберних снарядів тисяча триста вісімдесят метрів. Почули, це дуже добре. Тобто тепер швидкість підкаліберів така сама, як у Бачата двадцять п'ять тонн, і це вже мені подобається. ХПшки плюс п'ятдесят, вузол міцність, але вузол міцність зменшили. Окей. Максимальна швидкість руху назад двадцять чотири кілометри, було двадцять три, незначна. І розкид гармати під час руху і повороту корпусу нуль сімнадцять. Тобто, що ми маємо на виході? Поліпшили стабу, зменшили К Д, краща швидкість польоту снарядів. В принципі, те, чого не стачало цій машині. Якби трішечки ще додали маскування, зробили хоча б таким самим, як у Б Ч двадцять п'ять тонн, взагалі б ціни не було. Але мені вже подобається, і от тепер можна буде пограти в задоволення на цій машині. Їдемо далі. Об'єкт чотири три два У. Я також на ньому вже мітки робив, горів. Чому? Тому що в нього нема ДПМа. Косий, кривий, без кавенів, дуже багато зон, які пробиваються, і тут ми бачимо, що трішечки змінюють його міцність, додають п'ятдесят хп, нуль нуль п'ять секунди. Заряджання гармати зменшить. нуль п'ять секунди. нуль п'ять. Час до перегріву, тривалість перегріву. О, до речі, трошки йому пофіксили прикол з перегрівом. Тепер ви не будете чекати чотири секунди, якщо у вас гармата перегрілась, тепер дві секунди. Це добре. Досягнення рівня нагрівання. Не знаю, треба тестити абілку. Плюс йому там трошки зашили корпус, ми бачили, і лючки. Це все треба тестувати. Стаби не додали, в ДПМ як був лайно, так і остається, тому ушку об-, обідно за ушку, скажімо так. Далі, Шакал. В цілому, я можу сказати так, що Шакал не потребував якихось змін, він так був в балансі, в нього класні абілки, і він літає, і ДПМчик, і підкалібери хороші, і кумулятиви хороші. В цілому можна було не чіпати, але Wargaming трішки його змінять. Розкид на сто метрів покращить, зроблять ще кращий ДПМ, і розкид під час руху і повороту корпусу буде нуль десять замість нуль дванадцять. Плюс максимальна швидкість руху назад також зміниться. Тому Шакал буде ще сильніший. Якщо він буде ще сильніший, ми, можливо, будемо його бачити ще частіше в рандомі, але все одно він не буде приємніший за Хакера. Хакер, на мою думку, зараз топова одинадцятка саме середній, серед середніх танків. Я думаю, що Шакал поки що до нього не буде дотягуватись, але будемо бачити. Далі, Хершкьофер. Середня шкода змінюється на п'ятдесят одиниць. Перші шістсот мінімалка. Плюс апають кедешку аж на цілих нуль дві секунди, і розкид також покращують. Я думаю, Хершкьофер, що був таким собі, так він залишається. Все одно на ньому будуть стояти в кущах, все одно будуть давати дві тички за бій. В цілому не цікаво, не цікаво. І СТРВшка сто сім дванадцять. Непотрібний режим дот, який взагалі не користується попитом, на мою думку, щось йому там змінили, не знаю. Треба все це тестувати, але я думаю, що сильного якогось там буста це не дасть. СТРВшки просто треба дати таке саме бронювання, як в десятки, і вона заграє. Все. Нема, не треба нічого думати. Дайте таке саме бронювання. Тому що ця СТРВшка взагалі пробивається на виліт любими снарядами під любим кутом, і це, напевно, найбільше бісить мене в ній. Що можу сказати, узагальнити, давайте узагальнимо цей відос. Леопард Стане трошки краще, АС зміниться дуже добре, тому можна буде на ньому приємно пограти. чотири три два треба тестувати, треба дивитись, як йому змінили там зони ВЛДшки і лючків. Шакал стане ще краще, ще приємніше, також будемо на ньому грати. Хершкьофер нічого цікавого, і СТРВшка також особо нічого цікавого. Які ваші враження, що думаєте стосовно цього ребалансу, напишіть також в коментарях. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Time, roll the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, sending rats, rainbow die.